Не дивлячись на всі переживання, на всі страхи, тривоги, які сьогодні линуть, я хочу побажати усім глядачам передачі «Ранок з надією» доброго ранку, побажати гарного, мирного і тихого дня. І разом із вами об'єднаємося у подяках Богові, адже Він дарує нам усе необхідне в житті, но більше всього Він залишив для нас обітниці на сторінках свого святого Слова, покладаючись на які вірою ми здобуваємо надію на славну зустріч з нашим Господом. Но ми маємо потребу в дедалі більшій вірі. І тому Господь через апостола Павла в посланні до Филип'ян у другому розділі радить нам: зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. Той факт, що люди можуть догодити Богові, слугує для нас чудовим стимулом, спонукаючи до найнаполегливіших енергійних зусиль, що відповідають цінностям мети, яку прагнемо досягнути. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Як ми вивчали раніше в попередніх передачах, Єнох ходив з Богом. Він не був задоволений тогочасним суспільством. Він перебував з Богом, догоджаючи йому. Господь незадоволений, коли створені ним істоти живуть у гріхах. Ми завжди маємо ходити з Богом, навчаючись в Ісуса Христа, котрий переміг усі спокуси, що напосідали і на нього. Він був спокушуваний у всьому подібно до нас, але залишився безгрішним. Господь закликає до себе людей, щоби ходити з ними, працювати і навчати їх, як перебуваючи в людському тілі, перемагати всі спокуси. Завдяки його досвіду люди можуть здобувати перемогу, користуючись тими засобами, які передбачив Господь. Можна спастися від будь-якої спокуси, якщо в покорі ходити з Богом. Без віри, що постійно зростає, догодити Господу неможливо. Так написано в Біблії. Перебуваючи в своєму гріховному єстві, люди можуть виконати всі вимоги Бога, якщо скористаються запропонованою їм допомогою. Вони можуть ходити, працювати і жити вірою в Божого Сина.
Господь невдоволений тими, хто задовольняється лише суто фізичним життям. Він створив людей за своїм образом та подобою і бажає, щоб вони набули його характеру, дотримуючись його закону, який є відображенням божественного характеру. Господь наділив людину розумом і почуттями. Ці дари довірені кожному, хто користуватиметься і удосконалюватиме їх. Бог дав людям також совість, яку потрібно зберігати в чистоті і високо цінувати. Він дав їм знання та моральні якості. Усі довірені людям здібності мають виконувати саме ті функції, які відвів їм Господь. Бог очікує, що кожна людина розвиватиме дар віри. Реальна і життєво важлива суть християнства полягає в тому, щоб вірою осягати невидиме, опановувати духовні навички, запропоновані Христом. Якщо люди постійно не вдосконалюють Божі дари і не розвивають їх, вони не зможуть володіти вірою, що діє любов'ю і очищує душу. Недостатньо удосконалювати лише якусь частину талантів, які довірив нам Бог. Свідомість повинна бути постійно налаштована на життя і характер Господа. Це і є духовне життя з Ісусом Христом. Причетність до божественної природи та перемога над моральним розтлінням, що панує у цьому світі. Тому цінність перед Богом буде мати жива віра. Послухайте наступну обітницю, яка записана у Святому Письмі, це у Євангелії від Луки в 11 розділі. Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Ми маємо запевнення, що від нас не буде захований найвеличніший дар, який тільки може отримати людина. Христос говорить, як ми читали, отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Однак просіть з вірою, не сумніваючись, саме через невір'я у християнському середовищі так багато слабких у вірі людей. Ісус сказав Марті біля гробниці Лазаря: коли будеш вірити, побачиш Божу славу.
Це найбільше благословення, яке може бути дароване віруючим дітям Божим. Проте, як же багато тих, котрі не мають дару живої віри. Вони вважають, що в них є віра, хоч насправді їм це тільки здається. Це не віра, а лише якийсь скороминучий порив. Такі люди не стукають наполегливо в небесні двері і не підносять до Господа своїх прохань. Богові потрібні не наші швидкоплинні тимчасові думки. Наші молитви мають бути палкими і щирими, як прохання сусіда з притчі Христа, котрий опівночі просить хліба для свого нужденного друга. Що більше ви молитеся, то міцнішим буде ваш духовний зв'язок з Богом. Ви зможете досягнути такого стану, коли через віру, яка постійно у вас зростає, намножаться і благословення. Доки ми віримо, що Небесний Отець надає нам необхідну допомогу, Він не залишить нас. Усе небо сповнене Божих благословень. І Він бажає посилати їх людям, які ревно шукають допомоги, котру може дати лише Господь. Саме так, споглядаючи віру Ісуса, звертаючись до Нього в молитві, постійно усвідомлюючи, що за кожне сказане слово доведеться відзвітувати. Саме так Єнох ходив з Богом. Він завжди перебував у єднанні зі своїм небесним другом, виконуючи кожне його слово. Через усі тисячоліття до нас дійшов короткий біблійний літопис. Єнох ходив з Богом. Його життя було на подив цілеспрямованим. Христос був його постійним супутником. Єнох перебував у близькому спілкуванні з Богом. Єнох пророкував про останні дні, говорячи: ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх учинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли. І за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. Цікаві слова, які сказав Єнох тисячі років тому і сьогодні виконуються. Я хочу, друзі дорогі, молитися, щоб ми мали такий зір, як мав Єнох, щоб ми побачили, в яку пору ми живемо, і що сьогодні вже потрібно прагнути до Бога.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я знаю, що великий відсоток жителів планети Земля, і маю на увазі християн, глибоко переконані, що Біблія є Слово Боже. Вони навіть бережно відносяться до цієї книги, якщо з іншою можуть поводитись сяк так, но з цією не так. Але, дорогі мої, своїм життям люди не засвідчують, що це є їхня цінність, що ці поради, які дає Господь через своє Слово, є нашою цінністю. Як ми читали сьогодні, що зі страхом і трепетом варто звершувати своє спасіння. Адже Бог за своєю доброю волею викликає в нас і бажання, і дію. А як Він може викликати, якщо ми голосу Його не чуємо? А голос Його чути з цієї святої книги. Тому, друзі дорогі, якщо ви бажаєте бути справжнім послідовником Ісуса, читайте, досліджуйте, переконуйтеся і прямуйте за Господом. І настане день, коли Він запросить вас у свої небесні оселі, як колись запросив Єноха. Я бажаю зустрітися із вами там і поспілкуватися, тому що тут ми тільки через екран бачимо один одного, а там ми вживу побачимо. Нехай Господь благословить вас добрими бажаннями. До побачення.